Мені потрібно ввімкнути світло у цій кімнаті. Допоможи мені, мамо, розслабитись, видихнути, позбутися страхів. Я так втомилась все контролювати, себе у собі особливо, бути якоюсь, бути завбачливою чи бути сильною. Навчи мене бачити ясно, плакати рясно, усе проживати вчасно, навчи не стихати, не гаснути. Скажи, що темрява не страшна і що я жива, якщо боюсь, що красива, коли злюсь, що моя глибина не проблема, а диво, що твоя неймовірна дитина не заскладна для цього світу, що зрозуміла. Скажи, що схожа на тебе, що бачиш в мені себе, і глянь, яка ти гарна в мені, яка ти гарна в принципі. Дозволь не могти, не хотіти, не знати, не вміти, дай мені право страждати і радіти, казати ні, обирати самій, не виправдовувати надій. Розчаруйся в мені і розчаруватись дозволь у тобі. Мені так потрібно пролити спокій на всю цю тривогу всередині, відчути, що вдома, де б не була, що дім у мені, і що ти поряд, що ти завжди поряд, моя дорога, яка ж я вдячна тобі, що приходиш у сни, в найтемніші мої кімнати, у світ найскладніших емоцій, у найвіддаленіші кутки, і даєш мені шанс рости, дорослішати, відкривати, усвідомлювати, що світло вмикається, власне, там, де ти завжди стоїш, на моєму боці. І я маю сама знайти кожен шлях та спосіб, врешті знаючи, моє світло – ти. Це право дихати, відчувати, насолоджуватись.